Ось так воно виглядає. І з її допомогою ви можете розширити зону покриття вашої Wi-Fi мережі. Наприклад, якщо у вас велика квартира або власний дім і в якійсь з кімнат, найбільш віддалені від роутера, погано ловить Wi-Fi, за допомогою цього репітера ви можете перероздати вашу мережу і підвищити покриття. Наведу приклад з власного досвіду. У мене роутер знаходиться на другому поверсі власного дому. І, наприклад, на першому поверсі покриття вже не настільки сильне. А якщо вийти на подвір'я, ну, покриття взагалі практично немає. І для того я на першому поверсі вмикаю просто в розетку дану штуку, ловлю свою Wi-Fi мережу і перероздаю її. І відповідно мережа появляється там, де її раніше не було. Окрім того, що ви можете перероздавати вашу Wi-Fi мережу далі, тут також є режим точки доступу. Тобто, наприклад, витою парою ви заводите до цього пристроя інтернет кабелем, а вже далі Wi-Fi роздає даний пристрій. Також підтримується функція V P S. Ну а зараз я вам покажу, наскільки просто налаштувати цей пристрій на прикладі планшета. Ну і ще декілька слів, що в коробочці в комплекті є інструкція, де все нормально розписано. Наразі, як бачите, повне Wi-Fi покриття, тому що я знаходжуся дуже близько до роутера. Спускаюся на перший поверх. Я зараз знаходжуся в котельні, тому що це крайня кутова кімната. Я хочу, щоб у мене покриття Wi-Fi було на вулицю. Вмикаю його в розетку. Потрібно почекати секунд п'ятнадцять-двадцять, щоб він запустився. І приступимо до налаштування. Ну, як бачите, моя домашня мережа NetHome е, має потужність сигналу наполовину зараз. А Wi-Fi репітер теж зробив свою мережу, і нам потрібно зараз до нього підключитися. Тапаємо сюди і вискочить нам. Входимо в адмінпанель налаштування Wi-Fi репітера і бачимо тут всі наші мережі, які ловить сам репітер. Є тут і домашня мережа, вибираємо її. І після цього потрібно буде ввести пароль вашої домашньої мережі. Ось, запросило пароль. Зараз я введу пароль від своєї мережі.
Після цього ось зверху буде назва нової мережі. І, в принципі, ви можете назвати цю мережу, яку буде вже роздавати, перероздавати ваш Wi-Fi репітер, так само, як домашню, але в такому випадку не всі пристрої зможуть переключатися, де є вищий сигнал. Тому краще зробити, от, наприклад, воно автоматично називає NetHome Ext, Extended, мабуть. Нехай буде розширена мережа. Зберігаємо. Ну і зараз можна вже підключитися до цієї мережі і зберегти її в списку своїх Wi-Fi мереж. Зараз я знову ж таки повторно вводжу пароль своєї мережі і підключаюся. Мережа збережеться і буде в списку вашого пристрою. Ось як бачите, сам планшет ловить мою домашню мережу е, наполовину потужності сигналу, а от уже від репітера на повну потужність сигналу. І навіть якщо я зараз вийду на вулицю, у мене сигнал буде набагато кращий через Wi-Fi репітер, чим від домашньої мережі. Наскільки ви знаєте, чим гірший сигнал, тим нижча швидкість передачі даних. Тому я вам і рекомендую розміщувати сам Wi-Fi репітер десь, де не менше як половина потужності сигналу. Тому що чим далі від основного роутера, тим нижча швидкість буде передачі даних, нижча швидкість інтернету буде до репітера. Відповідно, репітер не зможе її зробити вищою. Також на вашому пристрої має бути підключена функція автоматичного переключення до мережі, в якої кращий сигнал. Ну ось я відійшов десь приблизно метрів десять від дому. Як бачите, домашня мережа гірша набагато, чим мережа від репітера. Ну і по суті, там, де домашня мережа вже ловити не буде, Wi-Fi репітер ще буде роздавати мережу. Якщо ж ви хочете змінити якісь налаштування, ну скинути їх, наприклад, до заводських і почати все заново, збоку є кнопочка Reset, нам її потрібно утримувати біля десяти секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпускаємо. І зараз е, репітер перезагрузиться. Ось, потухла лампочка, все, він перезагрузився і можна наново заходити і налаштовувати. Також, якщо у вас автоматично пристрій не викидав вхід в адмінпанель, тоді вам у вашому браузері потрібно ввести в адресний рядок ось цей адрес десять крапка десять крапка десять крапка двісті п'ятдесят чотири. І після вводу в адресний рядок даної комбінації у вас е, автоматично має зайти в адмінпанель. При цьому ви повинні бути підключені до Wi-Fi мережі самого репітера, ну або, звісно, можна підключити кабелем до комп'ютера через LAN-порт.
Отже, друзі, це доволі непогана штука, яка допоможе вам недорого покращити вашу Wi-Fi мережу.